Офіційно заявили про себе в змаганнях сім команд серед загальноосвітніх навчальних закладів обласного центру. Традиційно проходили вони у декілька етапів: перевірка знань основ правил дорожнього руху та медичної допомоги, навички регулювання руху, фігурного водіння велосипеду. Дарина Неділько переконана, подібні навики потрібно мати будь-кому.
Ми вже багато чого навчилися. В основному всі вчать про кровотечі і інколи забувають про ті ж самі вивихи. А це також є важливим, бо воно може перерости в якусь більшу хворобу.
Конкурсні завдання склали з реалій життя.
На сьогоднішній день знання повинні бути набагато глибші і більш значущі, щоб можна було дійсно не розгубитися і надати першу допомогу.
Марина Машко навчилась їздити на велосипеді ще у 5 рочків. Тепер знає правила дорожнього руху, але бажає, щоб їх і знали всі, і виконували.
Дорожній рух – це досить небезпечна річ, і тому всі підлітки, які керують, наприклад, або велосипедами, або ті, які вже здали на права і автомобілями, це все дуже важливо, щоб не спричиняти аварії.
Конкурсні зустрічі юних інспекторів руху дали змогу дітям не лише поспілкуватись між собою, а й провести вільний час змістовно та з користю.
Те, що зараз відбувається, надає практичні знання дітям для того, щоб в подальшому вони у них закарбувалися надовго і, мабуть, на все життя.
Вболівальники спостерігали за виступами, хвилювались, підтримували. Члени журі оцінювали кожен у своїй сфері.
Ми за основну ідею, основну ціль цих змагань поставили, щоб в нашому місті Житомирі молодь, учнівська молодь, починаючи з 9 до 16 років, вони гарно знали правила дорожнього руху. Тобто завдання цього заходу – висока правосвідомість, тобто високі стандарти правосвідомості і високі стандарти знання правил дорожнього руху. Тобто
Уже навіть перші результати показали, що конкурсанти виховуються дисциплінованими і відповідальними учасниками дорожнього руху. А це означає, на дорогах стане безпечніше. Ніна Сапкович, Максим Возний. Новини Житомирщини.